Стосовно видаткової частини. Це оптимізація бюджетної мережі, а також раціональне і економне використання цих коштів, які вже є. Наступне. Дуже мало людей говорить про дохідну частину нашого бюджету. Всі про видаткову. То я хочу сказати, що основний податок – це податок з доходів фізичних осіб. Це сто сімдесят п'ять і вісім десятих мільйона гривень. Це вісімдесят сім і вісім десятих відсотків. До прикладу, минулий рік сто сорок два мільйони план, сто п'ятдесят мільйонів виконання. Ріст п'ятнадцять відсотків, шановні друзі, це дуже серйозний ріст. Це потрібно дуже багато попрацювати, щоб ті кошти зібрати. До прикладу, хочу такі пропозиції навести. От минулий рік детінізація ринку праці, а також робота над тими підприємствами, які виплачують заробітну плату нижче встановленого рівня, дало дохід бюджету майже мільйон гривень. Тобто я пропоную, щоб цю роботу продовжили ми всі разом спільно, десь допомогли податковій адміністрації все ж таки не тільки виконати цей бюджет, щоб ми профінансували ті видатки, а й перевиконати, щоб могли використати кошти на ті програми, про які сьогодні говорилося. Ну і, звичайно, це створення нових робочих місць для того, щоб ми могли отримати податок з доходу фізичних осіб. Для того потрібно, звичайно, створити всі умови, щоб приходив не тільки е, наш внутрішній інвестор, але й зовнішній інвестор. Для цього потрібно, звичайно, праця всіх гілок влади в одному напрямку. Про два буквально штриха, два місцевих податки збори, які не входять в обласний бюджет. Це плата за землю, майже п'ятнадцять мільйонів. Цього року ми в обласний бюджет зібрали, їх немає. Але ці кошти всі йдуть в сільські, селищні, міські бюджети. Це бюджет.